Поставили пальчик і читаємо тему. Повторення корисні копалини, що ми знаємо про Дніпропетровську та Запорізьку області.
Це третьокласники, їхня вчителька Тетяна Демченко на уроці «Я пізнаю світ». п'ятнадцятого грудня вона стала сертифікованим вчителем початкових класів. Школярка Олександра Середа розповідає, педагог відразу поділилася з ними своїм досягненням.
Ми були на уроці, і вона нам розповіла, що отримала сертифі... ну, сертифікат.
Олександра додає, що вчителька показувала відкритий урок та свої методики викладання на прикладі їхнього класу.
Вона нам пояснювала, що, що буде там, буде там перевірка, ну, що будуть за нами слідкувати. І, ну, і, і, ну, і казала, що ми не дуже так бешкетували на уроках, то ми можемо.
Сертифікація стала перевіркою знань та важливим кроком у кар'єрі, говорить вчителька Тетяна Демченко. Каже, позачергова атестація і двадцятивідсоткова надбавка до зарплати також мотивувала взяти участь у сертифікації.
Я вночі не спала і чекала нуль нуль нуль, коли опублікували повідомлення, що сертифікати вже є. І я зайшла і з задоволенням завантажила, згенерувала собі сертифікат. Мені було важливо довести собі, що я можу це зробити. І я довела собі, задоволена тим, що маю такий результат.
Троє вчителів гімназії номер дев'ять стали сертифікованими педагогами, розповіла директорка закладу Ірина Топчій. За її словами, з першого січня дві тисячі двадцять другого року ці вчителі отримуватимуть надбавку протягом трьох років.
Різного віку вчителі є молоді, яких стаж роботи п'ять, чотири роки в гімназії, а є вчитель, яка працює сімнадцять років. Взагалі процедура дуже складна і тривала, тому мотивувати дуже складно, але вони самі себе мотивують, коли побачать, що колеги отримують вищу заробітну плату.
Торік пройшла сертифікацію, цьогоріч оцінювала колегу із Франківщини, яка подалася для участі у цьому проєкті, розповідає освітній експерт Валентина Юларжи.
Ми переглядали уроки в онлайн-режимі, вивчали її портфоліо і педагогічний досвід. Це величезне навантаження на вчителя пройти сертифікацію, тому що це досить об'ємний і розтягнутий в часі процес, який припадає якраз на навчальний рік.
сімдесят два сертифікованих вчителя має Черкащина за три роки роботи пілотного проєкту, розповіла начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць.
Цього року найбільше сертифікованих вчителів є у місті Черкаси. десять вчителів пройшли успішно процедуру цю і отримали сертифікати відповідні. Окрім цього, ми маємо ще п'ятнадцять громад, вчителі яких брали участь в третьому етапі і, власне, успішно справилися. Вони отримують дуже серйозний такий професійний Підтвердження їх професійної майстерності. І це теж такий моральний бонус, власне, для чого, ну, вони йдуть на сертифікацію.
Ірина Філенко, Сергій Єфімов, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.